Якщо ви досі вагаєтесь і не розумієте, чи брати люкс-купе у нашій українській залізниці, то ви маєте подивитися це відео. Обіцяємо робити чесний відеоогляд про поїздку з дитиною. Перше, що одразу сподобалось, ми були одні у вагоні. Білети були достатній кількості. У наборі були набори гігієнічні для вагонів, там носові хустинки, зубочистки та товари гігієни, навіть як туалетний папір. Є подушечки, два рушнички, дуже гарна, чистенька постіль. Вішачки були досить класні, але вони під час руху поїзду постійно шуміли, тому можете їх окремо покласти. Це спеціальний рубильник для світла, якщо він вам заважає, ви можете або включити, або вимкнути. Також є замок від сторонніх осіб. Також ви можете покласти будь-які речі, дуже багато відсіків для цього. Світильники нічні, звичайні, є навіть радіо, яке регулює гучність, але воно не працювало. Курити у вагоні, звичайно, неможливо. Також є сигналізація, яка йде у вагоні. Класно, що можна поставити під ліжком свої сумочки. Є пледик тепленький, класний столик, щоб ви могли перекусити, почитати газету або просто спертись, щоб подивитися на гарні краєвиди. Спертися можна позаду самих ліжечок, також є зручні тримачі, коли вставати, розетки двісті двадцять вольт, все зроблено для вашого комфорту, класні, реально теплі ковдри в нас були, і мені подобається, що можна зверху також покласти речі. Якщо ви хочете підійти вже до тамбура, то ви маєте відчинити двері і одразу потрапити у цей просторий, як то кажуть, <laughs> класний е, тамбурець. Взагалі, якщо ви підете, він такий просторний, довгий, завжди під, провідник до вас підійде, можете підійти до туалету, поряд з ним є стільчики поряд з туалетом або просто поблизу кожного купе. Також є місце для того, щоб ви змогли побритися, туалет, який буде класний, такий прикольний, досить чистенький, навіть пахло аромадифузором, і досить легко там все було, і навіть досить-досить чисто в порівнянні з іншими вагонами. Є дзеркала з однієї та з іншої сторони. Дуже гарно та затишно, і є навіть шторка день і ніч.